Там сам сюжет красивый, там редкая работа.
Тернопільські чашечки.
250 гривен можете забрать.
І чайник, але чайник без кришечки. А оце що таке?
Женщина, не ройте бижутерию, не надо. Не надо, не надо.
ГДР, фарфор із ГДР.
Вы сейчас все больше запутаете, ничего не купите. Не надо. Не надо.
Ой, от цукорничка. Наче ціленька, тільки помить треба. А от і чашечка до неї.
Ну, там нету то, что вам надо.
А от і чашечка. Ой, а вон іще чашечки.
Не ройтесь.
О, так ось до нього і чайник. Оце ж чкавник до тої цукорнички. І чашечки до тої цукорнички.
А я никто не надо, я надо за 20 гривен. У меня бусы от 200.
Довбуш.
Нема там просто.
А почем такая ракушка?
400. Если бусы за 100 гривен не покупать, то откуда это брошки?
Я еще брошки вам говорю.
А зачем бусы спрашиваете? А роти, зачем бусы? Вы достали конфету, а зачем бусы крыться?
На всякий случай.
Ну так зачем мне эти случаи? Я же говорю, переройте мне сейчас, поцарапать, ничего не купите. Зачем мне?
Ой, а що це?
Зачем?
14,50.
До меня.
А що це за клеймо?
Зачем еще усугублять? Я знаю.
Що це за клеймо, не знаю, але гарне, дивіться.
Молодой человек.
Да я понимаю, но просто потом мне распутывать, это очень сложно.
Нет, и наоборот, вы за как-то за...
Если бы вы распутали и разложили, я бы вам только благодарен, я бы подарил бы. А если вы так вот еще хуже сказать, то потом я сколько надо распутать.
Оце дуже цікаво мені таке скло. І якісь як квіточки ось.
А, потом, наверное, зависит набор.
Квіточки, причому
Ну, короче, где-то сотка по-любому будет чашка.
різні якісь квіточки.
Там есть, вон, видите, кувшинчики, молочник, есть и там, короче, много чего.
Важка така, це попільничка, але таке старе-старе скло.
Но, может, я не помню, но там много частей.
Просвітить би його, це скло.
Надо подобрать и посмотреть.
Важкезна така. Трояндочки тут якісь, але не однакові. Оця ваза величезна. Ану, дійти до неї трохи. Величезна така квітка червона.
Важка. Да, це така інтер'єрна. І ця гарна. Ой, це ще теж важка така, що така квітка-квітка. Дивіться, яка вітрина. Тут дощ іде, <laughs> мокро, сиро, противно, а тут ось такий прям свято Новий рік. Бачите, все блищить, переливається вогниками. Скільки того кришталю. А це прям змія. Змія. Ой, яка. І кошик ще й з трояндою зеленою зверху. Оця чашка, ця здоровезна, дульова. 4000 гривень коштує. Дивіться, яка краса. Каже господар, що вже одну сьогодні зранку продав. Яка краса. Дуже гарно. Які фужери здоровезні.
Написи, там стільки всього написано, не хочу далеко лізти, бо хоч трошки подивитися, хто виробник. Столовий сервіс. Баранівка, подивіться, яка гарна баранівка. А дяді Колі і тьоті Ліди в день свадьби. Який сервіс? 60, боже, 9.6.63 року на ньому написано. Подивіться, який сервіс, кого ж простояв з 63-го року. Дуже гарний. Дуже гарний. Золотом розмальований, розписаний. Да. Скільки він цікаво коштував. Це ж десь на якійсь там посудині, воно буде ціна там, але там треба його все поперевертати, пошукати. Ось які стаканчики. Дивіться, які гарненькі. ЛКСФ. Опа. Я думала, чесно кажучи, що це щось японське, китайське. А це ЛКСФ. Тільки цікава тарілка.
Сейчас подойду.
Оце ваза зелена. 1000 гривень. Чашечки зелені. Навіть без блюдочок по 400 гривень чашечка. Так що ціни ростуть. Оці баранівські такі легенькі-легенькі. Це ось прям цілий сервіс. Золото всередині помальовано, дивіться, в чашечці зверху квіточка і всередині. Які легенькі, гарні. Цукорничка. І ось дивіться, який гарний глек. Рідкість рідкісна, що він з кришечкою. Форма така гарна. 200 гривень. Цей продавець з Дніпра приїжджає, привозить, то в нього ще такі ціни більш-менш.
А теперь смотрю, хорошо, 200 по 200, по цене.
Це їх тут декілька. Це, да?
Судочки там новые 4 штучки.
І по чому вони?
По 8.
70 гривень судочок. Дивіться, новенькі, запаковані.
150.
Який яблуневий цвіт.
Это уже вам.
Це мене просили, хтось просив купувати. Ну я ж не можу все купити і донести.
50.
Ті судочки, але гарні. Трохи вони, цікаво, вони всі однакові. Да, всі однакові, дивіться. Дуже гарні. Дуже гарні. 80 гривень. Зараз взагалі нічого не можна купити. За 80 гривень.
Да.
Оце пушка. А ну, і скільки воно коштує?
800 гривен за набор.
800 гривень пушка. Бачите? Оце воно так у вигляді гармати.
Точно.
Да, цікава річ. Ось так збоку воно виглядає, що він так стоїть. Да, і така пробка, таке прям ядро-ядро. <laughs> Да, цікава така новинка.
Ну все, интересно, не часто.
Цікава, да, така, я такого не бачила ніколи, таку новиночку.
Есть. Есть.
А що це за картина у вас? Це намальоване справжнє чи це масло?
Да, масло. Конечно.
Боже, бідненька, мокра.
Ничего, я про 350.
Угу. 350 гривень. Цікаво. А там щось на ній ззаді написано чи ні? Щось підписано? Ні, нічого не написано. Чия вона, що, хто малював?
Нет.
Німецька короткошерстна легавая. Боже, вони всі різні, дивіться. Англійський сеттер. Шотландський сеттер.
Среднеазиатская овчарка. Русская псовая борзая. Афганская борзая.
Будете брать красную
Русская гончая.
Да я
Ирландский сеттер. Бігль. Офігеть, боже, які речі трапляються. Так, а це ж штопор.
Андрюха.
Це ж штопор. А це штопор, правильно?
Да, штопор новый в коробке.
І скільки він коштує?
150.
А він якось там відкривається, да?
Открываю.
150 гривень.
Пока, да, к сожалению, пока ничего.
Так, оце вже я все розкрутила. Я вже тут хазяйную.
Андрюха, можно на карту? Что? На карту? Да, давай. Андрюха.
Тепер треба скласти.
Новый штопор хороший.
Дивіться, який яскравий помаранчевий набір сонячний. 1500 оцей глек і 4 склянки. Гарне таке помаранчеве скло і такі наліпи з прозорого скла. І склянки. І таке доверху більш яскраве, а знизу. Гарний, да, такий красивий інтер'єрний, так якщо поставить десь на поличці. Гарний, яскравий, яскравий, такий сонячний. Ну, це воєнна тема. Дуже багато тут скринічок цих розмальованих. Дерев'яні, а це пластик. 300, ось Made in USSR.
Продавец? Вон бородатый, вон. Вот, и вот продавец парень.
300
Я выставил на вилку, на мне 2600 настучали, чи 2700.
А вот эта тарелочка сколько?
Ну, так і так, він такий прямо новісінький. І 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12 чашок, да. 12 чашок. Дивіться, боже, який новісінький, новісінький. Городниця стара. І скільки це є, буде він 12 тисяч.
12 тисяч.
Боже, і прямо такі золото таке. Блищить, блищить. Молочник, цукорничка, чайничок, блюдечка, сухарниці нема.
Ну, таких три у нас.
А ось яке цікаве. Київ. Це такий ось вазочка. Так, якийсь такий набір.
Немає.
Чи для туалетного столика, чи щось таке, наче не схоже. Хоча ні. А це такий наборчик, да?
Туалетний набір називається від Києва, да.
Туалетний, да?
Це чотири предмети, тисячі.
І скільки він? 1000 гривень.
Ну, для прикрас, там, тобто парфумерний його називають по-різному.
Ну да. Угу. Да. Ой, кінь який гарний. А чайник, боже, які полуниці. Боже, який здоровезний, гарний. Такий прямо ого. І маленький. І маленький. А чашка ця мальва скільки? 700 гривень. А ця без блюдечка, да?
Да, помаранчева.
І вона скільки без блюдечка?
Помаранчева 1000.
А, це старенька, 1000 гривень, да?
Ну, це колір ж теж рідкий більш.
Ага. А це що таке?
Це болгарський сервіс кавовий.
Таке золото, золото. Ось який цікавий розписаний. Ой, ще прям он, зберіглась наклеєчка. Якийсь як соусник, да?
Ну, молочний соус.
Чи молочник, да? Такий розмальований, гарний. Косівського у вас коштує, мене питали про 700 гривень.
700. Щас я витру. Да. Його ж можна і так, і перевернути.
Отак.
Да, і так, і так можна.
І тоді як свічник воно, да?
Да, да.
Цікаво, да? 700 гривень, да. Так, як якась цукерниця, а так підсвічник.
Да, цукерниця.
Да, цікава річ. Оці малюсінькі вазочки. Я оце хожу, облизуюсь, облизуюсь на ці вазочки. Київська, яка гарненька.
Коростень.
А, Коростень, да, я знов сплутала їх. Такі 60-60. І скільки ця коштує?
700.
А ця
250.
така манюнечка.
Оця теж новенька городниця.
Угу. Да.
Такий стол. Мені якась мурашка.
І оце щось таке цікаве. Київська така. Ну, така ваза, да, як ваза. Розписана, розмальована.
70.
Така в формі глечика. Боже, які вироби скляні. Ну, такі прям, як відро. І що це воно таке? Декор якийсь чи що? Любі мої глядачі, показую вам знахідки з останньої осінньої барахолки. Ось дивіться, оця красуня, оця мальва. Ціна була 7 карбованців 60 копійок. Баранівка, третій сорт. Головне, що і чашечка, і блюдечко з одним клеймом. Рідні, не підбор. Вона така помаранчевий колір. Бувають ще більш помаранчеві. Без напису. Ось дивіться, яке золото такими прям шматками, я б сказала, нанесено. Бачите? Ця чашечка вже має свою господарку. Їде радувати її у гарні чашки. Наші українські мальви.
Оці дві чашечки я купила для себе, верніше не для себе, а це вже я готуюсь до Різдва. І це вже я купую на подарунки. В мене всі люблять великі чашки. Оті, що я собі купую, забирають. Всі з ними носяться по хаті з тими напоями. Тому я всім вирішила вже подарувати, щоб у кожного були великі чашки. Оця така гарна. Це для дівчинки. Ось така рожева-рожева. Другий сорт Київ. Бачите, скільки золота теж. Ця перший сорт Київ, але ця пізніша, ця без золота, це вже після 90-х ці чашки робили. Коляда вона називається. Любі мої глядачі, це вже друга частина відео, першу вже виклала. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що вони нас боронять від нечисті. Молімось за нашу перемогу. Хай Матінка Божа береже наших захисників. Хай Господь Бог дасть нам всім сили, терпіння, наснаги працювати, жити, боротись задля перемоги. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!